Мирний план Трампа або ж Уідкафа Дмітрієва Володимир Зеленський обговорить з Дональдом Трампом вже наступного тижня. Повідомляє Sky News. Напередодні український президент провів термінову телефонну розмову з Кіром Стармером, Еммануелем Макроном та Фрідрихом Мерцем. Останній, як повідомляють змі, заради цього дзвінка повністю перекроїв свій графік. Після консультації у мережі Зеленський опублікував коротке резюме. Працюємо над документом, який підготувала американська сторона. Це має бути план, який забезпечить реальний гідний мир. На координуємося, щоб Принципові позиції були враховані скоординувати наступні кроки і домовитися, що команди на відповідних рівнях працюватимуть разом. Тим часом видання Bloomberg повідомило, ЄС а відповідно і Україна відкидають ключові пункти американо-російського плану. Мовляв, європейські лідери згодні скорочення армії це абсурд. Також відправною точкою для територіальних переговорів має стати саме фактична лінія фронту, а не бажання Росії. Ситуація довкола так званого мирного плану стрімко подалюється за океан мовляв, США хочуть підписання рамкової угоди Зеленським до 27 листопада, якраз до Дня подяки. Інакше як повідомляють інсайдери, американці припинять обмін розвідувальними даними та навіть постачання зброї, яку європейці за власні гроші купують у США. Озвучені пропозиції на правду зазначають експерти. Це план капітуляції, і долі тисяч українців, немов індичку, намагаються покласти на святковий стіл. Це е, тотальна капітуляція. Мені це нагадує е, цей 18 Століття Катерина Друга реєстрові козаки зменшення цих зменшення армії, зменшення озброєння, зменшення відмови, точніше від далекобійного озброєння. Тобто нас повертають в часи до повномасштабного вторгнення, і плюс ще нам накладають величезну кількість обмежень, про які ми до речі, ще навіть і не знаємо. Там Ще є поларні величезна кількість пунктів, і ну, слухайте, з такими з такими обмеженнями, нам можуть просто повернути зараз Януковича і сказати, ви маєте також його прийняти в політичні склаполітичні с. Сфері він нехай балотується на ті чи інші посади, тому що у вас демократична країна. Ви маєте подалювати питання російської мови, церкви і все іншого. Тобто, ну з нас роблять знову ж таки цих рабів е і малоросів. Цікаво, що не зовсім зрозуміло, хто і скільки заплатить постраждалим через повномасштабне вторгнення. Американці нібито погодилися з росіянами, що на відновлення підуть 100 мільярдів із заморожених активів РФ, причому половину з них отримують США. Ще 100 мільярдів повинні виділити європейці, а решту заморожених активів інвестують у американо-російський інвестиційний фонд для спільних проєктів. Але і це ще не все гарантії безпеки. Їх розглядають на 10 років, і США прописали свою можливу участь у разі повторного нападу на Україну. Фактично зазначають аналітики. Це Будапештський меморандум 2.0. Ми свого часу відмовились від ядерної зброї не для того, щоб нам зараз намагались сплести лапті. Оці 36 годин. Це паніка на борту, це спроба загнати єдину воюючу демократію, і показати, що демократія слабка. Що демократія це для лохів і для лузерів, що демократія не має значення. Має значення тільки бабло, вбивство, гроші, а потім тобі ще й все прощає. Ну, давайте, друзі, подивимося, як це буде записано в сторінках історії і чи можна буде навколо цього потім будувати коаліції, захищаючи своє лідерство. Тим часом прес-секретар Білого Дому заявила, що, мовляв, голова українського РНБО підтримав більшість із 28 пунктів. На це роста мурову опублікував у соцмережах спростування. Він пише, що літав за океан лише для того, щоб організувати підготовчі зустрічі для майбутнього діалогу. Американці, користуючись корупційним скандалом в Україні, неймовірно тиснуть на банкову. Це фактично підтвердив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні до народу напередодні. Україна може опинитися. Перед дуже складним вибором або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики життя без свободи, без гідності, без справедливості, і щоб ми вірили тому, хто напав вже двічі, від нас чекатимуть відповідь. Хоча насправді я Жиїдав за всією цією метушнею, потираючи руки, спостерігають у Кремлі. Там, у найкращих традиціях кадебівської машини, видають суперечливі заяви і роблять вигляд, що зовсім ні до чого. Мир близький як ніколи. Білий дім розраховує, що рамкова угода про припинення війни між Росією та Україною буде досягнута всіма сторонами до кінця місяця, а за найсприятливіших умов навіть вже до кінця цього тижня. Повідомляє видання «Політико». Щоправда, цілком можливо, що такий мир не влаштує ні Україну, ні Європу, а Росії лише дасть час підготуватися до наступної атаки. Видання Аксіос, посилаючись на анонімні джерела, стверджує, поки в Україні вирував корупційний скандал, так званий міндічгейт. І розгорталася політична криза. США та Росія підготували власний мирний план. Причому у таємниці не лише від адміністрації зеленського, а й від західних партнерів за словами джерел Аксіос. 28 пунктів плану можна поділити на чотири основні напрямки: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Росією і Україною. Наразі не зрозуміло, як у плані пропонується вирішувати спірні питання, такі як контроль над територіями на сході України, де російські війська повільно просуваються вперед, але все ще контролюють значно менше земель ніж вимагав Кремль. За даними Аксіо, за цими майже трьома десятками пунктів стоять зустрічі спецпосланця Стіва Віткафа та кремлівського представника Кирила Дмитрієва. Нібито вони вони удвох провели інтенсивні переговори в Майамі наприкінці жовтня. Сам Дмитрієв підтвердив це журналістам і заявив, що в Москві відчувають, що російська позиція справді була почута. Дмитрієв сказав Аксіос. Що основна ідея полягає в тому, щоб взяти принципи, про які Трамп і президент Росії Володимир Путін домовилися в Алясці у серпні, і підготувати пропозицію, щоб вирішити конфлікт в Україні, а також відновити відносини між США та Росією і врахувати занепокоєння Росії у сфері безпеки? Насправді це набагато ширша рамка, яка по суті ставить питання як нам нарешті забезпечити тривалу безпеку в Європі, а не лише в Україні, сказав він. Про що саме домовилися росіяни і американці, залишається таємницею, але в Кремлі і до і після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці не приховували своїх апетитів. Їхні вимоги не відрізняються від первинного плану. Москва, як і раніше, і це озвучував Лавров, хоче контролювати владу, церкву, медіа та статус російської мови як державний, а також домагатися демілітаризації та позаблокового статусу України. Там 28 пунктів об'єднаних чотири. Групи, які ховаються за такими достатньо сприятливими назвами, типу там гарантії безпеки, стабільність в Європі і так далі, але ну в принципі, що можуть розробити Дмитрієв і Нітков? Ну я думаю, що це питання достатньо риторичне мабуть, дійсно сполучені штати вважають, що вони близькі до якихось домовленостей. Але для нас важливо, що вони ці домовленості, як завжди, обговорюють без України. І як завжди, прагнуть ставити Україну перед фактом. Політіко та агентство Рейтер повідомляють, що до України таємно прибула американська делегація. Трамп направив до Києва міністра сухопутних військ Дена Дріскола, приятеля віцепрезидента Джей Дівенса по юридичній школі Єлю, який став ключовою фігурою в Пентагоні. Стверджується, що він буде не лише вивчати українські розробки у сфері дронів, а й просувати бажання Трампа якнайшвидше оголосити про завершення ним уже дев'ятої війни. Зустріч Володимира Зелен з американцями має відбутися після його повернення в Україну. У середу президент відвідав Анкару, де планував зустрітися з Віткофом, але той скасував поїздку до Туреччини. План Віткофа і Дмитрієва, до прийняття якого намагаються схилити українців, активно обговорюється на тлі політичної кризи в самому Києві з вимогами відставки міністрів і формування нового уряду. На тлі потенційного переділу впливу та посад Росія знову варварськи атакувала українські міста лише у Терно. Ополі кількість загиблих наблизилася до трьох десятків, а постраждалих майже до сотні. Америка готується завдати Кремлю найболючішого удару. Дональд чітко дає зрозуміти, епоха гнучких санкцій закінчилася. Якщо Росія не припиняє війну, світ має перекрити їй кисень. Будь-яка країна, яка веде бізнес із Росією, буде дуже серйозно санкціонована. Президент ша готовий підписати новий пакет санкцій проти РЕФІ. За даними Ройтерс, Білий Дім уже подав сигнал конгресу. 47-й президент схвалить законопроєкт, але лише на своїх умовах. Якщо до нього буде вбудована норма, яка закріпить за ним особистим виняткове право ухвалювати фінальне рішення, запроваджувати санкції чи ні. Саме це стає головним елементом торгу. Для Білого Дому та президента завжди було важливо, щоб у санкційному пакеті був прописаний виняток, який забезпечує президенту остаточні повноваження щодо ухвалення рішень. Тож, якщо це включено, президент ймовірно розгляне можливість підписати закон. Зазначили у Білому домі авторами законопроєкту виступили республіканець Лінсі Грем і демократ Річард Блументаль. Документ передбачає мита у 500% на імпорт із країн, які купують російську нафту, газ та уран. Мета не просто вдарити по Кремлю, а й перекрити кисень усім партнерам Москви, які продовжують підтримувати фінансування війни. Рішимось на сьогоднішній момент Трампа. Роз доповнітно надавіть на російську на частності її, на її неї достатньо достаточно Нові санкції. Трампа можуть стати нищівним ударом по економіці Кремля. Ринок російської нафти ризикує втратити ключових покупців під ударом. Індія, Китай, країни близького сходу. Там же пропоную розширити коло адресантів і додати до санкційного списку Іран, державу, яка допомагає Москві обходити обмеження та посилювати нафтові схеми. Когда мы с вами четко понимаем о том, что 60% российской нефти покупает Китай, а против него американцы вряд ли будут обострять санкционные, скажем, э, санкционные какие-то формы, особенно это после встречи с Си и Трампа, они взяли по сути дела, на год тайм-аут э, по введению взаимных санкций, скорее всего, частично рынок российской нефти в Китае сохранится. В то же время страны, например, те, которые по объемам покупки нефти были и третьими, речь мірічі о Индии і Турции, сейчас активно ищут альтернативные источники поставок. И поки за океаном готуються завдати вирішального удару, нареці розслідує наслідки чергового санкційного пакета. Наприкінці жовтня США шаволи новий пакет санкцій проти російського нафтового сектору. Під намеження потрапили Роснефть, Лукойл та ще 31 їхній підрозділ. Ні, уже серйозно покалібалі. российский рынок резко упала цена на э, юралс э, действительно ну, реально резко вот и при этом э, да вот на сегодняшний момент есть очень серьезная проблема с заграничными активами в частности лукойла э, при этом э, мы уже услышали о том что американская компания шеврон получила принципиальное согласие министерства финансов США о э, переговорах с Лукоевым о покупке э, и их э, э, заграничных активов. Э, Где-то приблизительная стоимость этого пакета оценивается в 20 миллиардов долларов. Ну, в любом случае как бы вот подобные подвижки идут и Мы смотрим, то есть мы же должны понимать с вами, да, что э те активы, о которых мы с вами говорим, это тот есть инструментарий, э через который Российская Федерация продаёт нефть. Если из у инструментария уйдёт другие руки, у России будет значительно меньше возможностей об обеспечивать тот объём продажи нефти, который есть на сегодняшний момент. Як що все ще підпише законопроєкт, а країни під тиском США скоротять закупівлі, на удар по доходах російського бюджету виявиться катастрофічним. Навіть розпропага Команда вже не зможе приховувати реальні економічні наслідки І Кремль відчує тиск, з яким не стикався за всю повномасштабну війну до тих пор, поки ми не увидим окончательного законопроекту, поки он не буде, ем, ну, як мінімум, одобрен більшістю американського парламенту, в даній ситуації это не более угрозы.